Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я готую запеченого коропа в сметані. Для цього мені потрібно короп, сметана, морква, цибуля, картопля. Із спецій потрібно лише сіль, перець та лавровий листок. Насамперед потрібно почистити коропа, вимити його добре і добре випотрошити, щоб не було тут чорної плівки, щоб він був чистенький, біленький. Також виймаю ще зябра, голова також повинна бути тут вичищена. Картоплю нарізаю ось такими шматочками, величенькими. Потім ставлю її у кип'ячену воду, щоб вона закипіла і проварилася пару хвилин. Потім вийняла її і залила холодною водою. Далі потрібно приготувати начинку для коропа. Це буде цибуля та морква. Ріжу цибулю величенькими кубиками, моркву тру на велику тертку і обсмажую її на олії. Обсмажила ось моркву та цибулю ось до такого стану. Приблизно десь півтори хвилини, щоб вона добре прокипіла в олії. Олію старалася не вибирати, вона залишилася на сковорідці. Тут олії практично немає. Тепер роблю ось такий соус. Взяла три столових ложки домашньої сметани. Додаю до неї солі, перцю мелю і ретельно перемішую. Тепер начиняю коропа. Беру засмажку, додаю до неї ложку сметани і вимішую. Тепер викладаю ось цю засмажку у короп. Нарізаю цибулю півкільцями. Тепер беру дечко, застелила його фольгою, кладу ще пергамент і викладаю цибулю. Викладаю коропа. Маринад, який залишився на дощечці, викладаю сюди його ще в картоплю. Все, викладаю картоплю.
Тепер кладу випікатися коропа і картоплю у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів. Приблизно буде короп випікатися хвилин п'ятдесят. Спечеться, тоді покажу результат. Ось рибка випікається. Я включила конвекцію. Ось такий у мене вийшов запечений короп. Подивіться, який він гарний. Картопля приготувалась. Щоб перевірити на готовність, треба взяти звичайний сірник і проткнути ним рибу. Все, бачите, нічого нема на сірничкові. Короп випікався одну годину. І зараз буду викладати його на тарілку. Ось такий у мене вийшов запечений короп в сметані. Таку страву можна приготувати як на свято, так і на будній день. Короп вийшов ніжний, соковитий, ароматний. Також запеклась дуже гарно картопля. Дякую вам всім за перегляд. Хай вам щастить! Готуйте та смакуйте!